А мне 16 лет, а я бухаю и курю.
Ви під прицелом.
Ну прости, ведь я люблю только тебя.
А що це за камерка така легендарна?
А це така, їбать, легенда.
ТЦК-мобіль.
Всем губам
А я не знімав, сука. Або воно виключилось саме.
Да я уже ебался, отвечаю.
Просто ты ее не знаешь. Так, ребята, внимание, це слова про Гапі. Владу каже.
Да я уже ебался.
Отвечаю, просто ты ее не знаешь. Хай всі бачать. А ви пропустили? Бля, я не бачу, де поворот. Я його пропустив, да? Там був поворот?
Не, наверное, не еще.
А ти уверен?
Вот, тыкай.
А, все, бачу. А там просто був знак, поняв, я вже подумав, що я пропустив поворот.
Я так и понял.
Добрий вечір. Блять, нічого не видно за ними. Йоп в рот. Що ти, пчелка, як справи? Чим дома займався?
Да ничего, убирался, нихуя не делал. Все, быт застал меня.
Все це время. Каже мені, це той крепкий чай. Я йому кажу, так яка різниця, крепкий чи ні? Я кажу, ну якщо сильно заварити, то любий чай буде крепкий. Кажу, ну цей не такий крепкий, якщо не сильно заварювати. Пчолка боїться пить пуер, думаєш, це якийсь наркотик, а це обичний китайський чай.
Не то дальше, дальше.
Блядь, як же ж хуйово видно, йобаний в рот. Дуже погано тут, освіщення вообще немає. І в итоге каже, так а поїхали в Лавіну пить. Я кажу, ну поїхали. Правда, я не знаю, скільки має бензину на самом деле, таке ощущение, що <laughs> скоро він закончиться. Но я сьогодні вже хотів газ попробувати заправити, я ні разу не заправляв газ. Мені всі кажуть, а що ти газ не заправляєш? А мені кожен раз стрьомно, бо я собі представляю, що я заправлю газ, заведу машину, а вона взорветься. Я не знаю, що, я просто ніколи на газу не їздив. І я даже не знаю, ну, наверное, немає даже смысла, типа, заправлять газ полный бак. Потому что если я заправлю полный бак, а если він погано работает, либо вообще не работает, то я проебу деньги. Поэтому надо сначала попробовать там, допустим, залить 10 літрів, а там уже дальше дивитися. Норм или не норм. Но по-любому надо на газ переходить, потому що я подивився на ціни. 38 гривень за літр газа. Це норм.
Ну, раньше разница была больше. Раньше прям газом было популярно.
І расход, поняв, в цій машини десь 11-12 літрів, якщо на газу, а якщо на бензині 9-10. То есть, по факту, почти ничего не меняется.
Ну да, там есть.
Поэтому газ це вообще выгодно дуже сильно.
Да не.
В смысле? А що тобі приходить?
Рассылка у тебя.
Давай, друг.
Що, нема роботи, блядь, или що?
Не, ну мені розсилки от разных там штурмових приходить, там, типа, ти хочеш виправити своє життя, або там, типа, якщо ти хочеш, щоб життя в тебе покращилося, переходь в таку-то бригаду.
Ну, а тут Азов.
І тупо в мене ось о, кампус, дронлайн, Рекрусіт оф, бригада Лут, Use Forces.
Дронлайн, кампус и
Короче, тут всі смс в основному от. Вітаю,
штурмова бригада «Львів».
А.
полк Ахіллес гарантує навчання та сучасну техніку. Наша мета — перемогти ворога.
Сьогодні ось рекрут софт. Клавіатура не зброя, лайки не рятують, перемога не скролять, її рятують ССО.
А так от.
Нахуй ти знімаєш на цю залупу їбучу?
<laughs> Потому що це жизнь, це реально так. А потім, прикинь, через 5 років подивимося, коли війна закончиться.
Я про Аллегрию твою.
А, що, на Алегрію? Бо хороше качество.
Пиздец.
Ебейше.
Нахуй ты снимаешь? Что, смотри. Ты, блядь.
Ну что, я на миллионера не похож, по-твоему? Ну, мне подарили просто.
Вчора прийшов, купив футболку, тисячу оставив.
В общем. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, чаюха така летить. Понятно, що ти кофеечок можеш взяти.
Заебал ты, блядь, снимать.
А мене, кстати, пчелка угостив кофе. <laughs> Мене пчелка угостив кофійочком, Максим на найку, ну, типа, мільйонер. Вийшли на вулицю пить кофе, тому що Максиму треба їхати додому, да і, в принципі, тривога почалася. І ми пішли Максима проводити, як, ну, знаєте, ну, типа, ну як це не провести? Ну, блін. От якось так. А це твоя маршрутка, типа?
Та ні, там. Вона обклеєна цвіточками вся.
А, нічого себе. Короче, гуляли з пчелкою, гуляли і каже: чуєш, так а може ми не додому поїдемо на лавіну? Я тільки що газу заправив, я ні разу на цій машині газ не заправляв. І мені було страшно, просто капець. Я під'їжджаю на заправку, я ще заїхав не той стороною, не знав, з якої сторони заїжджати. І кажу заправщику, я ні разу не заправлявся газом, так що там дивіться самі.
Знаете, что сказал? Говорит, ладно, седай, катайся, если что, скажу, что це ты въебал машину.
<laughs> А ми їхали, виходить, я на скорості, ну просто я не знаю, вообще на некоторых машинах надо на скорости переключать газ. Ну я на скорости переключив, і машина так як вроде по чуть-чуть начала, ну не прям глохнуть, но засвітились датчик акумулятора і ще чогось.
Да, оно так и Андрюхе так же. Она так хреново
В Андрюхи так же було? Ну, в общем, і переключився, і, кстати, нормально вона на газу їде, очень даже достойно. І я 20 літрів залив за 700 гривень. І пчолка ми їхали, я хотів його додому довести, він каже: а може на лавіну я поїжджу чуть-чуть? Я йому вже давав їздити, якщо ви дивилися стрім той, що я вилажав, він був дуже длинний, я сумніваюся, що всі прям дивилися. І зараз пчолка буде пробувати на лавіні їздити. І ще саме смішне, що на газу ми тільки що скільки різних приколів накручували, що ми реально зараз можемо взорватися, але це на самом деле не смішно. От.
Не, по-моему, смешно.
І він сидів, я йому кажу, ти дивися, кажу, не кури, тому що коли газ заправляєш, курити нельзя. Хоча в нього обична курілка. Ну, кажуть так просто, навіть обичні курілки, типа, нельзя курити. От. Ну я в це все, ну, не особо вірю, типа, бо це ж не зажигалка, но тем не менее, вдруг ця штука взорветься. І що я ще хотів сказати? А, я зайшов, і пчолка каже, я тут внюхувався, каже, <laughs> щоб не було. Ну, вообще, на самом деле, да, если есть запах газа, ну тут же ж тоже непонятно, може я перед виходом, наприклад, напердів. От, но если есть запах газа, то лучше не їхати, потому що це значить десь газ пропускає і може реально взорватися. От. І зараз я не знаю, на газу можна заводитися или нет, ну ти можеш, наверное, Не, не пробуй, не лучше на бензині заводься.
А можно ли вот так вот переключаться? Не на ходу, типа, я не знаю.
А так ти ж заводиш все одно її будеш.
Ну, делай, ну, типа, говори, что делать.
Переключай на бензин.
Ну, сядешь, переключу. Ты не настраивал зеркала?
<laughs> Праве воно не настраюється.
Право у тебя вообще своей машины, чтобы увидеть свою машину. О, сейчас я только увидел <laughs> свою машину.
Я так і делаю.
А вот это пол машины.
<laughs> Не, ліве в мене видно нормально мені. А праве нет.
Ну, в левом я пол зеркала занимает машина твоя.
Не знаю, нормально бачу ліве. А праве нет. Ну заводься, чи що. Знаєш як уже?
Заводиться знаю. А что, переключать что-то?
Ну, типа. І там кнопочку, саму крайню.
Вниз?
Вниз, да. Зажимаєш? Ти не саму крайню нажав.
В самую крайнюю.
Значить, ключ не до конца. А, да, тепер нажимай. Все, тепер заводься. Нормально завелась.
<laughs> Уже хорошо, да?
<laughs> Чувак проверяє, чи ТЦКшник. Задня в край вниз. В правий край вниз.
А, возле пятой.
Да. Ну пробуй, не знаю.
Мы ж не на газу?
Не, не на газу, на бензині. Ой-ой-ой. На другу.
А, не рано?
Та ні. Ну, коли ти вже. <laughs> Ти тільки що розогнався і міг уже зразу на другу переключитися. Зараз ти вже, ну, типу, пізно переключився, ну ладно. І свет включи, блядь.
А, где?
<laughs> Сейчас. Бо подумають, що за хуйня. Возле руля отак покрути.
Возле руля?
Да, крути.
О, це на дальній був?
Нет, все нормально. Так, ну пчолка їде, слухайте, ребята. Як тобі після дизеля на бензині їздить? Мені перший раз було непривично.
Мне вообще непривычно.
Потому що дизель, він більш тяговитий, і ти попробуй на ньому заглохнуть. А на цій ти, кстати, можеш заглохнути спокійно, якщо ти передачу не спіш переключити.
И она вот тут только еле-еле педальку трогаешь, и я.
Да, уже їде. От в чому прикол. Ти після дизеля, коли сідаєш, тобі тупо непривично. Ого, яка тут толпа, зараз обосруться всі тут. Що пчолка тут зараз на них.
То надо было остановиться возле них, наверное.
Чаканазис.
Да, оно вот только трогаешь, и оно нормально тоже.
Да, вона, ну, бензин вони резче. Ну, типа, різвіше машини. А дизель вони просто надіжніше. Ну, якщо, звісно, з ним щось не случиться, як я бачив в інтернеті, як там димляться, як трактора тупо. І ти не знаєш, що з ними робити. Ну, чуть-чуть привикни, типа, і можеш попробувати швидше їздити, бо що то ти так по-лоховськи чуть-чуть. Бля, ти чуть тільки що возик не зацепив.
Да не, я ж видел.
Та ти що? Гонщик нелегальний. Пчолка тут сидить. Ой, де тут світ? Щоб вам лучше було видно. О, кстати, так хорошо съемочка пішла. Пчолка-гонщик. Ви хотіли контента? Ну, це, звісно, не Гапі, але, як бачите, пчолка нормально їздить.
Бля, ну я прям сильно хочу увидеть, как Гапи ездит.
Я прям тоже. Може, завтра його позовемо? Візьмемо. А, просто надо место, поняв? Це либо рано утром, а Гапі, ти ж розумієш сам.
Ну, то попробуй.
Гапі рано утром це невозможно.
Ну, сейчас наберешь ему, попробуй.
Так це, блядь, рано вставать надо.
Может, захочет.
А ти хочеш 6 утра вставати прям?
Ну, я могу, я не против.
Ну, мені б теж інтересно було б, як він їздить. Чисто встать в 6 утра в 7 для того, щоб просто Гапі сів за руль.
Но мне пизда. Мне тупо интересно.
Бля, а якщо він мені машину уб'є, ти викупаєш, типа, що хуйня?
Ну, посмотрим, как он будет ездить.
Ну, реально було б дуже інтересно, щоб Гапі поїздив за, ну, рулем. <laughs> Потому що я думаю, що він не зможе.
Ну, это.
Ну, він просто розказує, та що там їхати? Та там їхати, ну.
Да, и он вот это постоянно, что он обучение проходил, что он что-то еще делал. Ну, что он шарит, типа, говорит все время.
А представ, сяде і поїде, як Він Дізель, поняв?
Не, я не.
<laughs> Ні, я уверен, що він заглохне сразу.
Я уверен, что он нихуя вообще не поедет.
<laughs> Вообще, прям вообще? Як олух?
Я думаю, да.
Ну дивись, я перший раз. <laughs> А вони, <laughs> блядь, ти викупаєш, що школопендри можуть подумати, що це, типу, ми їздимо цей, ну, типу, слідим. А ти просто їздиш, учишся. Ніхто в житті би не подумав, що в машині оливкового цвета, яка похожа на ТЦКшників, їздить пацан, якого немає прав, і учиться їздити. Ти хоч не на первій зараз їдеш?
На второй?
А, бо мене так напрягає таке ощущение, що ти на первій тупо хуяриш.
Да нет, я послушал.
Ні, та пчолка взагалі нормально їздить, слухай. Скільки ти вже поїздив на курсах своїх?
4 часа.
А, ну, вже достатньо для того, щоб навчитися їздити.
Ну, я ж изначально все это понимал.
Да, ну от, допустим, я, коли Андрюха мене учив на машині їздить, з яким ми вже не общаємося дуже довго. Ну, Андрюха той самий з дев'ятка, я думаю, багато підписчиків його знають.
Так а як він виїхав все-таки?
Так а як він виїхав все-таки, да. Андрюха, привіт, якщо дивишся влог. Короче, Андрюха мене в основному, ну да, він мені все розказував, а далі я вже там сам ризикував, учився. От, і ми приїжджали рано на лавіну, прям, я пам'ятаю времена, як ми з пчолкою приїхали, короче, я вже чуть-чуть навчився їздити, і пчолка каже: Да-да-да, ось сюди, ось їдь наліво, тут все нормально. І ми виїжджаємо на встречку, а я ще не міг даже заднє їздити на машині, і мені так страшно було, я не розумію, як розвернутися. Руль скрипить, рульова рейка, типу, оцей.
Так это ты первый раз за рулем был, по-моему.
Сам. Ну, типа, без Андрюхи. А пчолка, ну, там подсказывал иногда, но все равно пчелка ж не так знав, як сейчас, допустим.
А я не знаю, там есть проезд?
Да, там есть проезд.
Ну, буду проезд.
Ладно. От, і мені страшно було, і так я учився, і, короче, пару раз виїхав в город, сам на районі поїздив, і так і научився. От. І пчолка теж от зараз 4 часа поїздив на правах. Я ж коли здавав на права, я поїздив час перед тим, як їздити, я взагалі не міг їздити. От. Якось так. А пчолка достатньо хорошо їздить, там машина, ну ладно, вона ззаді нас просто їде. <clears throat> Там ти десь якось проїдь, щоб вона приїхала, бо мене напрягає, що вона за нами їде.
Ще смішно, що у мене є привичка поворотники в таких містах включати.
Ну, я ему показал, чтобы он понимал.
Да, і у пчолки. При тому, що в таких містах, коли вже машин немає, ну я не знаю, який смисл.
Да, не, если машина сзади есть, то надо показывать.
Ні, якщо ззаді, понятно. Просто мені глупо, коли вообще машин немає, а я переключаю, бо привичка така. Ну це, мабуть, правильно. Просто со сторони нелепо виглядає, коли машин нема, кому ти типу показуєш, ти поворачуєш. По факту сам собі просто. Ну і що, як тобі машинка?
Да, нормально.
Лучше, чем Opel? А я не пам'ятаю, ти на Opel їздив?
Да.
Ну от, в сравнении з Opel.
Ну, насчет лучше, хуй его знает. Я ж на Опеле сколько, что я там ездил?
Ну, я не знаю. Та ні, ти на Opel вообще, наверное, проїхався так чисто.
Ну, кружок вот тут мотнул и всё.
Метрів 300, да. Ні, ну ця попізже буде все одно. Ладно, хотів сказати, можна газ переключитися, я передумав, не надо. <laughs> На газ я переключусь потім, коли буду їхати до тебе. <clears throat> От. Якось так. Влог чисто на ходу. Вечірком виїхали прогулятися і влог вам сняв, як пчолка їздить. Ну, як бачите, ну, пчолка заслужує лайк, поэтому я считаю, що надо ставити лайк для пчолки. І, блін, може, Гапі наберемо, сейчас попробуємо?
Сейчас?
Да.
И что?
Не-не-не, я имею в виду сейчас набрать, за завтра спросить.
А, договориться.
Чи хоче він.
Ну, да я ж про это тебе и говорю.
Було б смішно.
Набери.
Ну, це вже коли остановишся.
Можем понарушать немножко.
Де?
Вот там вот. И заехать и сзади, да.
Я поняв, за що ти розвернувся. Та не надо поки що.
Думаешь?
Ну, якщо я там отуда виїду, і то це, блядь, ну його нахуй. Да, понарушать у чуваку, якому немає прав, блядь, і з типом, який збоку сидить на ТЦКшній, як будто машині.
На ТЦКшник.
Тут прям комбо, поняв, для штрафів, для поліції. І щас поліцейський якийсь дивиться мій влог, і по-любому якийсь тип з лівим аккаунтом напише: "Я поліцейський, вам пізда". <laughs> Щось типа такого. Ой-ой-ой-ой-ой! Пчолка питається, що то роздать говна, ніхуя собі ще й в'їбав.
Да не, я трошки притопил просто.
Немножечко, типа.
Чуть-чуть. Вот, в столбы едем.
О, порядок. Главное не уебаться в них. Не, ну для контентика, конечно, можно было б, но, блин, жалко машину.
Думаешь, что ты пристегнись, бо, блядь, вылетишь.
Та не вилечу.
На столба как раз.
Не боюсь.
Не боишься?
А цей теж. Я поняв, що сюди приїжджають, чисто поїздить, поучиться. Цей теж кружляє туди-сюди.
Это тот, который за нами ехал?
Ні, то другий вже. Той, що за нами, він там щось став, припаркувався з включеними фарами. І, кстати, він напротив там стояв, напротив нас, то він. То він ззаді нас їхав.
А, да?
Так. Ще не знаю, що за тип. Він до цього включив фари і на нас світив, а ми на нього. І потім ми виключили. І зараз він проїхав туди і їхав за нами, і зараз розвернувся і остановився, непонятно чого.
Менты под прикрытием.
А в натурі, прикинь. Сейчас подзвонить, скаже, тут ТЦКшна машина роз'їжджає по лавіні, не знаю, що це таке.
А прикинь, как люди со стороны видят это.
ТЦКшная машина тупо по кругу катается. <laughs>
Ну я ж тобі за це і кажу, що це максимально странно. Особливо та компашка. Я удивлен, що вони, поняв, стоять далі і тусуються. Що вони не ушли, там не бояться. Особливо цьому, прикинь, як. Чувак на нормальній машині дивиться, ТЦКшна машина туди-сюди їздить. Зачем і почему, і не по правилам, типа не по стрілкам некоторі рази. Оце для нього, я думаю.
А чё не по стрелкам? Он по стрелкам.
Ну, зараз по стрілкам. Це для нього, я думаю, хороший вопросик такий. Блін, я теж хочу роздати чуть-чуть на машинці. Головне її не зламати. Бо можна, коли ти отак висікаєш, поняв, тут кружляєш конкретно, то можна зламати, якщо так прям резко що-то їбануть. Воно теж тулять, їздять, учаться. Молодці, хлопці. Щоб він не бачив.
А.
І так, зараз подзвоним Гапі, спросим, може, захоче мазунчик. Де моя курилка вообще? Здравствуйте.
Алло.
Що ти, мазун?
Я дивлюсь, як збивають дронів. Прям з вікна. Воно догорає, один час покажу тобі.
<laughs>
Да. Бачиш, на цятка біла.
Ого. А, да.
Оце догорає, коротше, збили один тільки що. Я тут охуєв.
І ти типа сидиш, висікаєш, да?
Та я тут тільки що такий ППО, тупо так.
Чуєш, а хочеш як ППО політати?
В смысле?
Есть предложение, но ты надо проснуться рано завтра.
Ох, ебать, що за предложение? Бля, ебать, медленно падает.
Мы сейчас с пчелкой, мы тут пообсуждали, і ми готові двоє рано проснуться, щоб ти теж рано проснувся, приїхати на лавіну, ну, дать поїздити на машині.
Просто, типа, щоб поїздить?
Ну да, интересно, як ти будеш їздити, там, забув, не забув.
Так, блядь, це не обязательно на лавину ехать.
Блять. А куда?
Мест, не, мест же дохуя в целом есть, парковок разных и тому подобное. Чи тобі надо прям, щоб, типа, ти боїшся, що я десь кудись в'їбусь, якщо буду жити на лавину?
А, например? Не-не-не-не-не, а например, куда?
Ну, дай подумать. Де у нас є такі парковки, де можна поїздити?
Не де.
Та ні, ну вони є. В неділю, я не знаю, конечно, в неділю як по людям.
Ну, ти кажеш, вони є, блядь. <laughs> Сука.
Ні, ну, їх є де піти, просто надо вспоминати, типу.
Так а який смысл? Типа, ну, лавіна для всіх рядом.
Ну так це, блядь, рано вставати надо.
А, так при чому? Так. Я не знаю, чи все записала камера, тому що чогось Легрія іноді виключає зйомку в последнее время. Ми знімали, і Гапі в моменті сказав: "Так а зачем? Я ж вмію їздити". Я не знаю, чи це записало, але просто смішно, якщо він сказав, що я ж вмію їздити, а завтра не зможе поїхати.
Не-не, это было... Это было как? Валя говорит, ну, блядь, интересно побачить, як ти вмієш, це для тебе практика, типа, буде, підучишся. Він такий, Так я ж вмію їздити.
Я надіюсь, все-таки вговорили його, там воно не все сняло, я не знаю чого. От.
Даю, даю 100%, завтра будет отрывок, как Гапи глохнет, и вот этот, если камера снимала, то вот этот момент <laughs> я ж вмію їздити.
<laughs> Ну, коротше, завтра подивимося. Мені навіть не лень встати так рано і подивитися. Це буде хітяра. Все, а ми їдемо уже по домам. Каже, контент-мейкер заїбав.